Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Передусім хочу подякувати всім-всім вам за вашу підтримку, за ваші підписки, вподобайки, за ваші теплі коментарі, за ваші донати. І для всіх нових глядачів хочу сказати, що на моєму каналі дуже багато майстер-класів. Якщо ви перейшли на мій канал саме для того, щоб щось пов'язати цікаве. Більшість з моїх майстер-класів – це мої особисті розробки, так, мої особисті дизайни, яких ви не знайдете, ну, ніде, звісно, <laughs> тому що я їх зробила сама. І деякі серветки мої – це переробки якихось схем, тому дещо подібне ви можете бачити. Да? Ще одна поправочка, один момент щодо того, що схем власних я не маю, тому знімаю майстер-класи. Да? Тож, якщо ви хочете щось зв'язати, схему я вам не дам, <laughs> тому що її не існує. Я просто знімаю майстер-клас, тобто це тільки у форматі відео. І для тих, хто в'яже за моїми майстер-класами, маленьке таке прохання. Якщо ви публікуєте в якихось соцмережах роботи за моїми майстер-класами, будь ласка, вказуйте, за допомогою чого, да, <laughs> ви його зв'язали. Тобто можете залишати покликання на відео або просто вказувати назву мого каналу. Це допоможе моєму каналу розвиватися. Я думаю, вам це буде нескладно, а мені приємно. Майже всі мої майстер-класи безкоштовні, тож це буде як така невеличка подяка від вас за мою роботу. Так, ну це були організаційні такі моменти. Тепер ми продовжуємо в'язання серветочки. Я вже її назвала. Це в мене буде блакитна мрія. Не знаю, чому так. Ну, чомусь так назвалося, як завжди, у мене в серветках. Я не знаю, звідки ця назва береться, просто, мабуть, від кольору. Отже, наша блакитна мрія продовжує рости, продовжує збільшуватися, і скоро вона стане реальністю. <laughs> Нехай ваші мрії завжди здійснюються. Отже, ми переходимо до шістнадцятого рядочка. Так, і що у нас тут є? Ми зараз будемо знову над кожним попкорником в'язати по попкорну. Тобто зараз я ставлю на паузу, да, а ви в'яжете попкорник самостійно. Так, маємо вже попкорн. Тепер набираємо три повітряні і в'яжемо стовпчик з одним накидом під арочку із п'яти повітряних, яка у нас була в попередньому ряду. Знову три повітряні. І тепер в'яжемо попкорник над наступним попкорном.
Так, а далі у нас будуть е, всі повітряні по дві. Тобто набираємо зараз дві повітряні і йдемо до рельєфних стовпчиків. Тут над кожним стовпчиком, як і в попередніх рядах, ми в'яжемо по одному рельєфному лицевому стовпчику з накидом. Пров'язали. Тепер знову дві повітряні. І будемо в'язати стовпчики без накиду над кожним попкорном. Тобто зачіпаємося за дві дужечки, пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні, йдемо до наступного попкорника. Тут так само пров'язуємо стовпчик без накиду, знову дві повітряні і йдемо до рельєфних стовпчиків. Знову ж таки, над кожним рельєфним стовпчиком з накидом пров'язуємо по рельєфному стовпчику з одним накидом. Далі знову дві повітряні і в'яжемо попкорники, а між ними по три повітряні, стовпчик без накиду, ой, стовпчик з накидом і знову три повітряні. Тобто це те, що я вам вже показала. Так, в'яжіть рядочок до кінця і повертайтеся, будемо в'язати наступний. Отже, починаємо сімнадцятий ряд. Ось так ще раз покажу, як виглядає шістнадцятий. Ці пелюстки в нас зараз будуть з'єднуватися, а ці розширюватися, тому тут трішечки у нас, бачите, різна висота, не переживайте. Отже, над попкорном ми знову зв'яжемо попкорн, тому я поки що ставлю на паузу. Так, попкорник у мене є. Тепер три повітряні. І над стовпчиком з одним накидом я пров'язую стовпчик без накиду тепер. Знову три повітряні. І йду до наступного попкорника. Тут пров'язую ще один попкорн. Так, є. Далі дві повітряні. І в'яжу тепер три рельєфні стовпчики лицеві над стовпчиками попереднього ряду. Ось так. Після цього в мене знову дві повітряні будуть. Тепер ось ця центральна арочка, в неї ми будемо в'язати ще один попкорн. Тобто пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом.
І робимо з них попкорн. Знову дві повітряні і в'яжемо рельєфні стовпчики. Ось так. Тепер знову дві повітряні і йдемо в'язати попкорни. Це вже я вам показувала на початку рядочка. Так, все, рапорт я вам показала весь, можете в'язати до кінця. Переходимо до вісімнадцятого рядочка. Так, показую ближче, що у нас є. Так, і вісімнадцятий ряд починається так само, як і всі попередні, тобто з попкорна в'яжемо самостійно. Так, попкорник у нас є. Далі три повітряні, робимо накид і йдемо до нашого стовпчика без накиду. У нього пров'язуємо спочатку один стовпчик з накидом, дві повітряні, тепер ще один стовпчик з накидом сюди ж, дві повітряні і ще один стовпчик з накидом сюди ж. Тобто вийшов у нас ось так. Далі знов три повітряні і в'яжемо попкорн над попкорном. Пров'язали. Тепер дві повітряні, в'яжемо наші стовпчики рельєфні. Тут поки що все без змін. Тобто три рельєфні стовпчики з одним накидом. Посередині в нас уже попкорники закінчилися, набираємо дві повітряні просто і йдемо відразу до наступних рельєфних стовпчиків. В'яжемо їх так само три.
Ось так. Далі дві повітряні. І починаємо в'язати попкорн. Тобто тут те саме, що ми в'язали на початку рядочка. Показувати я другий раз уже не буду. Закінчуйте цей ряд і а, повертайтесь на початку наступного. Маємо вже вісімнадцять рядочків, ідемо до дев'ятнадцятого. Так, на початку у нас, як завжди, буде попкорн. В'яжіть попкорн самостійно. Так, попкорник у нас є. Тепер набираємо три повітряні і йдемо до наших трьох стовпчиків. На їх основі ми зв'яжемо по стовпчику рельєфному з одним накидом. Один стовпчик пров'язали, три повітряні. Пров'язуємо наступний рельєфний стовпчик на основі наступного стовпчика з одним накидом. Знову три повітряні і навколо останнього стовпчика те ж саме. Рельєфний стовпчик з одним накидом. Знову три повітряні і йдемо до попкорна. Над попкорном знову в'яжемо попкорн. Так, пров'язали. Ось так у нас вийшло. Далі набираємо дві повітряні і йдемо в'язати рельєфні стовпчики, але цього разу у нас вже буде зменшення цих стовпчиків наступним чином. Пров'язуємо спочатку два рельєфні стовпчики, тобто перший і другий. Тепер а, останній стовпчик з цієї групи ми починаємо пров'язувати, не дов'язуємо до кінця. І починаємо, чи беремося за перший стовпчик, да, починаємо його пров'язувати. У нас ось так три петлі на гачку, пров'язуємо їх всі разом. Тобто ми пров'язали два рельєфні стовпчики із спільною вершинкою. І тепер дов'язуємо два стовпчики, які залишилися. Тобто у нас вже відбувається звуження цієї пелюстки ось таким чином. Так, ну і після цього у нас іде дві повітряні, і знову тепер буде наступний попкорник. На цьому я цю, цю, цю частиночку відео завершую, да? Не частиночку, Цей рядочок завершую показувати. А в цій частині буде ще один ряд, двадцятий, да? Щоб вже була рівна кількість. Дов'язуйте до кінця і повертайтесь на початку наступного. Переходимо до двадцятого ряду. Зараз серветочка в мене почала ось так трохи як підкручуватися під низ. Але, знову ж таки, кажу, що нічого страшного в цьому немає, тому що, по-перше, це рельєфна серветка, по-друге, у нас закриваються пелюсточки, які є коротшими зараз, да, ніж е, ось ці частиночки, які розширюються, і тому воно хоче, те, що виступає, да, дужче, хоче підвернутися під низ. Нічого страшного в цьому немає, все розправиться після блокування. Так, і початок нашого ряду буде такий же, як і завжди. Тобто починаємо з попкорна. Так, є попкорник. І тепер в ось цій нашій частині, яка між попкорнами знаходиться, в нас буде завжди по чотири повітряні. Тобто зараз в'яжемо чотири повітряні, робимо накид і навколо першого рельєфного стовпчика пров'язуємо ще один рельєфний стовпчик з накидом. Знову чотири повітряні і знову в'яжемо рельєфний стовпчик. Знову чотири повітряні і ще один рельєфний стовпчик. Ось так. Так, тепер знову чотири повітряні. І йдемо до наступного попкорна, в'яжемо його. Так, пров'язали. Маємо ось таку картиночку. І тепер йдемо далі. Набираємо три повітряні. Звертаю вашу увагу, що у нас тут завжди було дві, в цьому рядочку вже три повітряні. І рельєфний стовпчик пров'язуємо перший над першим. Тепер е, два центральні в нас вже закриті, і ми зараз починаємо в'язати другий рельєфний стовпчик, ось так не до кінця його дов'язуємо, робимо накид і йдемо до другого стовпчика у наступній смужечці. Да? Пров'язуємо їх разом, тобто два стовпчики зробили спільною вершинку. І один ще залишився, пров'язуємо його. Тепер знову три повітряні.
І йдемо до попкорнів. Починаємо в'язати попкорн. Ось такий рапорт цього ряду. Завершуйте його і шукайте наступну частину, <clears throat> тому що, як говорила, я цю вже завершую. Дякую, що пов'язали зі мною, і до скорої зустрічі!